Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами обираємо дрель, а також шуруповерт. Загалом, ви знаєте, може скластися враження, що дрель чи шуруповерт потрібно виключно для того, щоб зробити дирку в стіні. Але це далеко не так, і за допомогою там додаткових засобів, таких як, до прикладу, абразивний круг, ми можемо виконувати очищувальні роботи, якщо ми встановимо його на дрель. Можемо встановити щітку дротяну для того, щоб виконувати очищувальні роботи, також встановивши її на дрель чи на шуруповерт. Тобто в цих товарів є різноманітний галузь застосування, різноманітна галузь застосування, відповідно, в залежності від наших потреб ми і будемо обирати той чи інший пристрій. Давайте перейдемо до конкретики та поговоримо по порядку про кожну з моделей. А перед тим, як почати, я хотів би висловити слова подяки нашим мужнім зе се у. Саме завдяки ним ми маємо змогу знімати ці відео. В першу чергу я хочу вам розповісти про найменший за габаритами пристрій. Це є ось такий невеликий шуруповерт. Він, знаєте, це можна назвати його шуруповертом, або можна навіть назвати його електровикруткою, адже він в більшості призначається саме для закручування, викручування різних гайок, шурупів чи чогось такого схожого. При тому, що якщо ви сюди встановите сверло, тут навіть є спеціальний режим для установки сверла, ось я вам зараз продемонструю. Ось ви можете самі побачити. Тобто, при тому, навіть якщо ми встановимо туди сверло, ми також зможемо виконувати якісь не, не, не грубі роботи. Ну, тобто, бетон сверлити ми не будемо, але в дереві, звичайно, отвір ми зможемо завдяки ньому також зробити. До переваг. При ввімкненні, установимо, до речі, акумуляторну батарею сюди. Ось. Е, з'являється, засвічується світодіод, який дозволяє нам підсвітити те місце, де ми будемо виконувати нашу роботу. Також є світовий індикатор, який демонструє, скільки ще залишилося у нас ємкості акумулятора. Також хочу відмітити його акумулятор. Тут використовується батарея типу літій-іон. Це, до речі, величезна її перевага, адже декілька років тому назад літій-іон в таких пристроях практично не використовувався. Використовувались інші на той час популярні типи батарей. І там були такі недоліки, як ефект пам'яті, тобто нам потрібно було слідкувати за тим, щоб наш шуруповерт, батарея нашого шуруповерта повністю заряджалась, повністю розряджалася, адже вона в інших випадках втрачала би свою ємкість. Також там були такі речі, як що втрачалася, втрачався заряд в процесі того, як просто шуруповерт лежить на поличці. Тобто ми ним нічого не робимо, а він розряджається. Літій-іон обмежений таких недоліків, в нього є свої особливості, а щодо таких його основних особливостей, це саме те, що він боїться холоду і тепла.
На рахунок тепла, це йде розмова, коли ми його установили. Є такі шуруповерти, в яких дозволяється одразу ж підключати зарядний пристрій до самого шуруповерта. У нашому випадку тут є ось така зарядна станція, тобто в нашому випадку так не вийде. Проте, якщо у вас є такий шуруповерт, який можна підключити напряму, то в той момент, коли він заряджається, не вартує ним працювати. Адже при зарядці ми розганяємо, скажімо так, електрони, і при його використанні ми також розганяємо електрони. Збільшується температура, а температура негативно впливає на літій-іон. І щодо холоду. Зазвичай такі речі, вони зберігаються десь в гаражі чи на балконі, де температура нижче кімнатного рівня, особливо взимку. І коли ви такий шуруповерт занесете з балкону, де холодно, в теплу кімнату, то необхідно почекати двадцять-тридцять хвилин для того, щоб батарея нагрілася, для того, щоб вона ввійшла в, так би мовити, свій робочий режим. Адже, нагадаю вам, боїться вона холоду. Ще можу відмітити, що в даного шуруповерта є зручний спосіб установки та зняття сверла. Він виконується без ніяких додаткових ключів, ви просто за допомогою руки його відкручуєте, установлюєте те сверло, яке вам необхідне, яке дозволяє виробник, і після того, як ви його встановили, ви так само в зворотню сторону його закручуєте. Я вам також демонстрував такі речі, як зусилля, при якому відбувається зрив. Тобто, давайте я це також покажу. От виставляю на п'ятірку, тобто невеликі зусилля, і починаю ним крутити. Ви чуєте цей, цей звук? Це звук якраз проскакування. Тобто, коли ми виконуємо довго якусь одну і ту саму роботу, ну, до прикладу, робимо поличку вдома, і нам потрібно, щоб всі шурупи закручувалися з одинаковою силою, тобто не глибоко, не залишалися на поверхні, а от рівно, рівно з, е, з нашою дошкою. То, відповідно, ми обираємо той режим, який нам необхідний, і кожен шуруп буде закручуватися саме на однакову, на однакову силу, на однакову глибину, назвемо це так. Також ще відмічу, що тут є дванадцять вольт, це говорить нам напряму про його потужність. Ми, якщо так глянемо на цей батарейний блок, ми можемо навіть помітити три окремих елементи. Скоріш за все, я його, звичайно, не розбирав, але скоріш за все тут установлені три елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Кожен елемент має по чотири робочих вольта, чотири на три виходить дванадцять вольт, тобто це якраз є розмова про його потужність. Наступна модель, вона вже потужніша, тобто вона призначається для більш професійних робіт. В неї вже акумулятор на вісімнадцять вольт, і по функціоналу вона аналогічна попередній версії за виключенням тривалості своєї роботи від акумулятора і потужності, яку вона буде нам надавати при закручуванні, при сверлінні. Тут також, до речі, є режим сверло для, для того, щоб ми могли і просверлювати отвори. На рахунок реверсу, зручна кнопка перемикає вперед-назад, тобто ми можемо як закручувати, так і викручувати. Мені здається, це логічно і зрозуміло само собою.
Отже, короткий підсумок по шуруповертах. Це така річ, знаєте, це must have, це та річ, яка повинна бути в кожного дома. Як мінімум шуруповерт, адже завжди на господарстві з'являються речі, де треба щось підкрутити, підсверлити, і з шуруповертом зрозуміло, що це набагато зручніше. Переходимо до наступного товару. Це вже в нас класична дрель. Я для вас підготував, ось так ось вона виглядає. Я для вас підготував спеціальну дрель, не просту, а ще й з ударним механізмом. Тобто це дрель, яка називається ударна. Оця, до речі, планка, вона також не просто так тут знаходиться. Ця планка дозволяє нам виставити на ту глибину, доки повинні ми засверлювати. Ну, до прикладу, давайте я вам продемонструю це все діло. Для того, щоб її рухати, необхідно ослабити нам ручку. Ми можемо його висунути чи засунути туди чи назад. І таким чином ми, коли будемо виконувати так само, якщо однакова робота, ми будемо завжди впиратися в цей штир і таким чином будемо робити завжди одинакові отвори, коли це, коли це необхідно. Тепер про те, з чого я і почав. Тут є два режими, ось навіть ми можемо помітити. Є режим просто сверління і є режим з молотком. І може скластися враження, що а для чого нам взагалі тоді купляти перфоратори чи тим більше відбійні молотки, якщо ми можемо виконувати сверління ударами е- і за допомогою звичайної дрелі. Воно то так, але тут є різні принципи оцього ударного механізму, і від цього буде залежати потужність. Якщо простими словами, то в ударної дрелі, оту, яку ми зараз тримаємо в руках, там є своєрідний храповик. Це можна уявити собі як дві шестерні, тільки в них зігнуті в різні сторони зуби. І коли ми включаємо сверло, ну тобто коли, ми, коли вона починає крутити, ці зуби починають наїжджати один на одного і на верхньому своєму піку зіскакувати. Таким чином відбувається, розумієте, як зіскакування, і кожен раз відбувається удар. Недоліком цієї річі є, що невелика потужність. Тобто, коли нам потрібно просверлити бетонну стіну, нам необхідно прикладати велике своє фізичне зусилля. Е, і це, звичайно, не йде розмова про якесь промислове використання, коли нам потрібно цілий день от сверлити бетонну стіну. Загалом, якщо говорити про е, товари такого звичайного побутового використання, то рекомендується близько чотирьох годин роботи, після чого необхідно дати невелику перерву двадцять хвилин для того, щоб двигун і всі внутрішні елементи трохи остили. Якщо ви плануєте виконувати роботи часто, або, до прикладу, вам потрібно от тільки відбійний механізм, ну, мається на увазі, щоб не було крутіння, а тільки відбійний, от, до прикладу, ви в ванні знімаєте стару плитку. Тут уже не обійтись без ось такого пристрою. Це є класичний перфоратор, в нього також є планка, яка буде нас обмежувати. В перфоратора вже використовується інший тип патрону. Цей патрон має назву ес де ес, і він е, сюди встанов-, вставляються сверла, чи долота, чи ті пристрої, які нам потрібні. За допомогою нажиття вниз вставляємо, відпускаємо, і він знову вже є зафіксований. Що також доволі зручно, адже ви можете згадати, в старих дрелях, перфораторах були такі е, патрони під ключ, той ключ інколи губився, ну, були свої нюанси. Зараз у всіх практично пристроях використовуються або самозажимні, або ось такого типу патрони.
В випадку перфоратора у нас також є декілька режимів. У нас є режим сверло, сверло з ударом і просто удар. І тут якраз йде розмова о те, що я наводив приклад, коли нам потрібно просверлити стіну, е, прошу вибачення, коли нам потрібно просверлити дирку в бетонній стіні, в цьому пристрої достатньо просто зусилля його тримати в руках. Тобто він буде сам виконувати оці, е, скажімо так, потужні удари в стіну для того, щоб бетон краще просверлювався, ну і ми отримали той результат, який нам необхідний. Удари, до речі, тут виконуються вже не храповим механізмом, як це було в ударній дрелі, а за допомогою так званого кривошатунного механізму або п'яного підшипника. Така весела назва, але тим не менше вона саме так звучить в технічній літературі. Тобто, як я вже говорив, це будуть значно потужніші удари, і що саме головне, ми можемо мати тільки удари, інколи це дуже потрібно, от знаєте, як, як відбійний молоток. І е, такими пристроями, в принципі, як і дреллю, ми можемо і розмішувати будівельні суміші, використавши спеціальну насадку. Е, єдине що, що якщо це йде розмова про такий глобальний ремонт і потрібно цілий день щось розмішувати, звичайно, необхідно обирати більш потужні варіанти, як, до прикладу, ось цей. І фінальний варіант, про який я хочу вам сьогодні розповісти, це є відбійний молоток. Ви знаєте, це як, от ви навіть самі можете побачити його габарити на фоні інших пристроїв. Він працює от саме так, як воно і звучить. Тобто в нього є режими ударів, він також виставляється, ой, давай, бачите, важкий такий, що навіть одною рукою важко його втримати. Ви також обираєте необхідний режим, який потрібний саме зараз для вас, і е, вставляєте сверло, чи навіть в нашому випадку ось таку піку. Тут також патрон ес де ес, тільки він же називається плюс або макс. Ось вставляється ось така річ. І от ми маємо такий неймовірний пристрій. Цим пристроєм ми можемо виконувати також ті роботи, які нам необхідні, особливо це актуально при, при, при частому використанні, тобто при, при, при великому ремонті, назвемо це так. Ставимо його на місце. І я би хотів підвести короткий підсумок по тому всьому, що ми сьогодні поговорили. Якщо йде розмова про е, домашні роботи і інколи потрібно нам і ударний механізм, тобто нам потрібно просверлити і якусь стіну, то, звичайно, такий варіант найкраще підійде як ударна дрель. Як я вже сказав, вона доволі універсальна і тут, до речі, також зручний патрон, що не підрозуміває якихось додаткових ключів для того, щоб його затягнути чи відпустити. Зручна планка, вона, повірте, вам пригодиться також. Якщо йде розмова про початок ремонту в квартирі чи в домі, то тут без перфоратора ніяк не обійтися. Це така річ, яка в будь-якому випадку буде вам необхідна, і вже в залежності від об'єму робіт ви обираєте, чи вам потрібен тільки перфоратор з ударним механізмом, чи вам потрібен окремо відбійний молоток. Від себе добавлю, відбійний молоток – це все ж таки вже з такого розряду, як професійного обладнання, тобто люди, які ним користуються, зазвичай зрозуміють, для чого він потрібен саме їм і саме відбійний. От і все. Якщо у вас залишились запитання, буду вас очікувати в коментарях. Всі коментарі я читаю і обов'язково відповім. А з вас попрошу лайк, коментар і підписку, якщо ви до цього моменту ще не підписались на наш канал. Бережемо енергію, віримо в зе ес у. Слава Україні!
Uh.